Два алкаша купляють водку у магазині і бачать, короче, на бутилках зверху, короче, пакетики з горішками прицеплені. О, каже, диви, каже Іван, тут ще й горішки є. Каже. Та то спеціально прикрутили, щоб потім можна було від білки відкупитися. Лікарю, допоможіть, заплатю любі гроші. Добре, давайте допоможу. Тільки гроші давайте наперед, а то потім лежите в труні і ділаєте вид, що ви мене не знаєте. Чоловік такий радісний з дитиною заходив в квартиру і кричить: "Люба, Люба, я дитину забрав з садика". Ну, прекрасно, молодець. Як назовем? Вона ж в школі вчиться. Чоловік назвав дружину куркою, але вона не образилася, вона просто знесла йому яйця начисто биткою.